Поп, рок та класична музика від американських військових. Ансамбль сухопутних військ США виступив у Маріїнському парку столиці. Підтримав його Національний президентський оркестр України. Музика звучала майже три години.
Ось так співають і танцюють американські військові. Вони приїхали до Києва з концертом.
Our, our mission, the Soldiers Chorus mission, is to serve as musical ambassadors for the United States Army and for the American people here in Europe.
Наша місія, тобто місія солдатського хору, це забезпечувати доброю музикою американську армію та самих американців у Європі. І ми прийшли сюди сьогодні показати дружні відносини між двома прекрасними державами
And we came here today to show the friendship and the partnership between our two great nations, the United States of America and Ukraine.
– Америкою та Україною.
На розігріві були українські музиканти, грали годину. Українці кажуть, разом з американцями вже виступали торік у Львові.
І через посольство Сполучених Штатів в нашій країні вони виявили бажання, щоб разом з ними також прийняв участь в концертній програмі Національний президентський оркестр.
Музиканти розповідають, що програму спеціально підготували до Дня Незалежності США, який святкують четвертого липня. Тому в їхній програмі не лише українська класика.
Ми будемо виконувати улюблені мелодії Чарлі Чапліна. Із класики будемо виконувати "Весняні голоси" Штрауса.
Натомість ансамбль сухопутних військ Сполучених Штатів виконує найвідоміші та найулюбленіші пісні американців. Серед них хіти Кеті Перрі, Бруно Марс, Аеросміт.
Have a public performance of the U S Army Europe Chorus.
Це для того, щоб створити концерт із хором американських військових.
They were at our fourth of July uh, celebration, Independence Day celebration yesterday at the residence.
Вони вчора були на святкуванні Дня Незалежності США у посольстві. Це було фантастично.
They're fantastic.
І це для Києва, для задоволення людей.
It's a great show. This is for Kyiv.
Ансамбль командування сухопутних військ США базується у Німеччині та щороку дає сотні концертів у Європі. Наталка Роб, Андрій Радченко. Новини на Першому.